Вітаю, шановні колеги! Компанія Лайф Біохем представляє вашій увазі унікальний за своїми властивостями препарат Гумат 500. Гумат 500 – це повністю органічний препарат. До його складу входять тільки природні компоненти. Він складається з 250 грамів на літр солей гумінових кислот і 250 грам на літр солей фульвових кислот. Низькомолекулярна гумінова кислота захищає рослину від впливу біотичних та абіотичних стресів, а низькомолекулярна фульвова кислота дозволяє покращити ріст і розвиток кореневої системи та всисну здатність кореня. Комплекс мікроелементів, рухомого фосфору та калію дозволяє швидко збільшити приріст вегетативної маси та покращити фотосинтез. Також гумат 500 володіє кріопротекторною дією, що дозволяє захищати рослину від перепадів низьких та високих температур. Ми рекомендуємо також застосовувати цей препарат систематично, починаючи з обробки насіння та закінчуючи 2-4 обробками по вегетації. Гумат 500 слід вносити в кількості від 250 до 400 грамів на одну тонну насіння. Якщо працювати по вегетації, норма застосування складає від 100 до 400 грамів на гектар 2-4 рази за всю вегетацію рослин. Особливо ефективний препарат Гумат 500 для обробки озимих зернових та ріпаку, так як цей препарат володіє кріопротекторним захистом та захищає ці рослини від перепадів низьких температур. Для кращої синергічної дії препарату Гумат 500 його слід застосовувати з препаратами лінійки Турбо та прилипачем Турболип або Турболип Біо. Гумат 500 – це препарат з надвисокою концентрацією діючих речовин та стимуляторів росту. Гумат 500 – це 500 одиниць вашого успіху.